На підтримку DeepState в цих питаннях про оточення, про напівоточення, <clears throat> про проблеми, про просування росіян виступають військові, які регулярно в своїх дописах в соцмережах, в Твіттері, ну, колишній Твіттер, тепер X, або там в Фейсбуці, або в Інстаграмі, вони кажуть, що там є оточення, там є проблема. І таким чином вони більше верифікують даних, які є у DeepState. Наприклад, я знаю особисто військових, які з Курахова виходили самостійно в аварійному режимі, хоча командування казало, що та все нормально, там жодного оточення немає. Наші військові змушені були просто кидати обладнання, яке свого часу куплялося волонтерами, розстрілювали його, старлінки, ну, старлінки, окей, не волонтери купляли, тим не менш, EcoFlow, там різне інше обладнання, щоб росіянам не дісталося, бо вони виходили настільки в останній момент, вже там і росіян навіть було видно неозброєним оком, що, ну, через це було неорганізовано. Багато обладнання було втрачено. Вони говорять про те, що і певна кількість людей залишилася в оточенні, які не встигли вийти. І ось ці моменти, вони є дуже неприйнятними для вищого військового керівництва. Вони намагаються це питання замовчати. А DeepState показує те, що є. І навпаки, ще більше слугової довіри.